Задають мені питання, як я, Ігор Петренко, прийшов до крафтової виноробні «Biologist» під Києвом. Питання і просте, і складне одночасно, як все в нашому житті. Це почалося насправді з того, що я почав займатися алкоголем в дев'яності роки. Імпортував амарета, потім ці зароблені гроші в дев'яності роки, в дев'яносто п'ятому реінвестував в капітал компанії, яка почала імпортувати в Україну вина. дев'яносто п'ятий рік ми спочатку стартанули гарно з молдовських вин, дешево, сердито, бігом-бігом, куча-куча продаж. Але подивилися, що треба розширяти портфель свій, і е, почали імпортувати вже вина з Європи. В першу чергу Франція, Італія, Іспанія, відомі країни. Е, компанія називалася по-різному весь той час, коли я імпортував вина, бо я їх почав імпортував майже до початку війни і, і закінчив цей шлях. Але е, компанія називалася Абсолют Плюс, е, Преміум Віни я називав, потім ProWine. У мене був партнер Ростислав Мирошниченко, але ця компанія, яка імпортувала вина, вона весь час змінювала партнерів, долі в статутному капіталі, бо ми переживали різні курсові кризи, так звані. Національна валюта девальвувала з двох до чотирьох, потім з п'яти до восьми, потім з восьми до дванадцяти, п'ятнадцяти, ви знаєте зараз який курс. Імпортний бізнес не був дуже легкий з точки зору того, що компанії е, мали борги е, валютні, тобто ми возили з відтермінуванням оплати частковим, а всі борги були перед нами від мереж, ресторанів, супермаркетів е, в гривнях. Тому кожна, кожна девальвування нас зносило, прийшлося брати кредити, партнерів, інвесторів і проча, проча штука. Звичайно, коли ти імпортуєш вина, ти мандруєш по різних країнах. І це для мене було просто відкриття, коли ти йдеш не як турист в якусь країну, а як імпортер, закупівельник, де тебе і зовсім інше ставлення, до тебе інше поводяться, більше розповідають і показують. І я розумів, що я нічого не знав про вино. Я розумів, що це вино в всьому світі сприймається як частина їжі, як гастросупровід приймання їжі. В першу чергу в тих країнах, які виробляють вина, як історично склалося. Розумів, що це величезна культурна і історична спадщина, яка прийшла до нас через тисячі, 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 тисячі років, яку можна вивчати, надихатися. І я закохався, сказав, що вау, Ігор, ти можеш не тільки заробляти гроші, ти можеш ще, крім цього, вивчати історію і вивчати культуру різних країн і різних територій. Знову ж таки, теруар, який впливає на особливості смаку і, і аромату вина. Я думав, що ок, далі рухаємося. Так сталося, що в двохтисячному мінялися партнери, я не мог впливати на ідеологію і підхід по імпорту. Тому я до початку війни за п'ять років, приблизно у дві тисячі сімнадцятому році, створив вже свій проєкт імпорту вина. І він чудово проіснував. Я возив маленькі крафтові органічні біодинамічні вина. Вони були вище середнього, то я продавав їх виключно в ресторанах.
І розумів собі тоді, що Ігор, якщо, не дай Бог, щось тобі трапиться з твоїм бізнесом, ти в крайньому випадку будеш ці вина сам чудово допивати. Що зараз і відбулося, бо я в двадцять другому, повторюся, закінчив, допродав двадцять другий двадцять третій рік ці вина і залишив собі якусь колекцію, яку я зараз особисто надихаюся і дегустую. Паралельно в двохтисячних роках я запустив, почав вивчати українське виноробство, що відбувалося, а тоді відбувалося зовсім таке, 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 кримські вина, одеські вина, закарпатські вина, вони були з дев'яноста п'яти відсотків промислові і не дуже цікаві. Але я все-таки вирішив піти в цей сегмент і створив в Херсонській області проєкт «Кам'янський завод» марочних вин, почав робити промислові вина простенькі і витримані. Потім перейшов паралельно на імпорт вина балком, наливом, для того, щоб представляти і удешевити логістику. І ми почали розливати різні вина під різних країнах. Але цей проєкт, на жаль, із-за рейдерської атаки ми зупинили, і він зараз не існує, ця сторінка теж перегорнута. І в дві тисячі дванадцятому, там, де я мешкаю, в Лісниках, я подивився на ці пагорби і став думати, що ж тут таке, така цікава зона з точки зору пагорбів і теруару, а що тут було з виноробством? І був здивований, що триста років до приходу комуняк тут була дуже чудова виноградарська зона. Це все село Лісники, Хотів, Ходосівка, Круглик, вони всі належали Видубицькому монастирю. Можна почитати на цю тему, загуглити. І тут монахи вирощували виноград, який можна було і їсти, і який можна було з нього робити вино. Ну, крім, звичайно, різних фруктів, овочів, те, що можна було виростити на цих пагорбах. Я зрозумів, що все-таки працює ця штука, можна вирощувати. Хоча Київщина вважалася ризиковою зоною, і наразі <laughs> до цього двадцять шостого року я вважав, що це вже історія, але нам нагадали, що все-таки ризикова зона, коли може бути мороз, доходити двадцять три двадцять чотири градуси. Я висадив виноградник перший своїм кумом, який тут поруч до мене живе, сусід Юрій Сівіцький. Ми з ним посадили перше там до п'яти соток виноградник. дві тисячі дванадцятий рік, в дві тисячі шістнадцятому починалася, вже лоза починає плодоносити, актив, входити в активну фазу. І я почав, як начебто я розумівся, я ж типу їздив по виноробнях, я ж там щось бачив, щось там, якісь там були практики в мене. Я почав робити вино. Про шістнадцятий рік мовчу, це взагалі була незрозуміла <laughs> історія. сімнадцятий, вісімнадцятий деякі вина получалися, які краще, якісь гірше, якісь треба просто було викинути і забути з цих п'яти соток, якими я вирощував виноград. І я зрозумів, що на Київщині ок, можна пробувати вирощувати виноград. Повертатися до наших витоків. Я вже в дев'ятнадцятому році зробив аналіз ґрунту, ґрунту перевів на євростандарт, відправив питомники Австрія, Франція, мені підібрали саджанці, біля тисяча півтори ми посадили перший в дев'ятнадцятому році.
І я вже е, е, більш-менш ос- зрозуміло, як краще, чого, яка кількість на, там, на гектар, на сотку, яка, яка експозиція висадки, яка коренева система, яка прищепа, яка надщепа і так далі. Вже з розумінням робив. І дев'ятнадцятий рік, е, в вісімнадцятому дали можливість крафтовим виноробам спрощену систему ліцензування виробництва алкогольних напоїв, вина крафтового. По цьому закону ми в дев'ятнадцятому році вже отримали ліцензію саме тут, де я мешкаю. У мене є будівлі, де я жив з родиною, і були господарські приміщення, які я почав перелаштовувати під виробництво вина. дев'ятнадцятий рік, все чудово, я взяв Машу Скорченко, щоб опять не накосячити, бо ми зробили перший вже рік приблизно десять-одинадцять тисяч пляшок, щоб вже не робити помилок, я попросив ту, того літучого винороба, який консультує наших крафтових виноробів. Вони зробили проект Just Fermented, велика їм подяка, і вони почали консультувати і робити різні матеріали друковані для виноробів крафтових. Ці дівчата, і Маша, і є там ще Марія Тинека, яка їздить по країнах і працюють в різних країнах як винороби. Але вони допомогли мені стартово зрозуміти, як викладається виробництво сучасного класичного вина в наших учбових закладах. Я їм велике дякую, що вона мені відкрила очі на багато речей. Але при питанні, коли ми використовували ароматизовані дріжджі, там, ферменти, бактерії, там, різні препарати, на питання, якщо їх не використовувати, Маша сказала: Ігор, вибач, і цього не викладають, експериментуй сам. Що я і чудово зробив, приблизно зробив сорок-п'ятдесят відсотків вина, які були нетрадиційними на той час для українського крафтового виноробства. Я зробив різні скін-контакти або оранж вина, зробив перші якісь пітнати, можливо, хтось паралельно робив, але про це я не знав, я сам собі пішов в цей, цей шлях, коли ти ризикуєш і намагаєшся зробити вина з тими старими підходами до виноробства. В ітозі двадцятий рік, якщо пам'ятаєте, що у нас появився? Ковід, це вся пандемія, от це все був величезний чос, я вважаю, що на п'ятдесят відсотків був тут тупо роздутий, але так чи інакше кордони закрилися, і до мене почали приїжджати місцеві з Києва, в першу чергу, різні ресторатори, різні сомельє, різні вайнлавери, питати, як же ж це під Києвом виноробня, biologist, вау-вау-вау. Я говорю, да, от, от тут дивіться, от я живу, тут я роблю вино, це перша партія, щось вдалося, щось не дуже вдалося, експерименти, навчання. І я зрозумів, що це дуже цікавий шлях, це шлях, який е, людину намагається зрозуміти, що це важливо, що це вино – це культурний напій, історичний напій, який допомагає в першу чергу <laughs> переварити їжу з одного боку, а з другого боку надихнутися і історією, і філософією, і подивитися на життя, може, з іншого ракурсу, і почитати якісь інші історичні книжки, І подивитися, що було раніше там, де ти мешкаєш, що було до того, тут відбувалося. Воно мене дуже, насправді, взагалі цей винний бізнес мене надихнув на вивчання історії. Зараз я її активно вивчаю Україну в першу чергу, і світову історію вивчаю. Це мені допомагає більше зрозуміти країни походження, що відбувалося в інших країнах з вином, як його піднімали на, на Олімп до богів, або як їм торгували, і як на цьому заробляли гроші багато століть підряд. Тому Biologist на сьогоднішній день для мене важливий проєкт з точки зору того, що я можу самореалізуватися, можу цим вином що сказати споживачу, включаючи те, що я шукаю різні історичні наші витоки, як форму, як робилося вино. І це дуже захоплюючий шлях для людини, для підприємця. Я на сьогоднішній день вважаю, що Боженька і мої внутрішні погляди дали мені цю, цю можливість робити цей, цей, цей продукт, це вино. Я вам всім раджу пробувати. Винотерапія, ви знаєте, сто п'ятдесят-двісті грам на добу, не більше, в залежності від ваги і віку. Вони дуже гарно впливають на ваш стан і на ваш, на ваш організм. Тому е, шукайте в собі, тестуйте, дегустуйте, закохуйтеся, підтримуйте українське крафтове виноробство. Я зараз експортую тридцять відсотків цього вина за кордон, і крім того, що в Україні більш-менш нас знають про нашу виноробню, вже в Європі почали теж в різних країнах, північних в першу чергу, знати про виноробство українське крафтове, і в тому числі про Biologist. Тому це дуже цікавий шлях, який допомагає мені реалізовувати свої здібності. Вважаю, що це частина вже мене, як людини, як особистості, як підприємця. І це цікавий сам по собі бізнес. Там це бізнес, який дуже многогранний, комплексний. Це не просто гроші і гроші, гроші. Це зовсім не цікаво, це вже ці всі сторінки вже пройдені, вони не, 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 не надихають мене особисто. Дякую за ваш час. Чекаю вас на виноробні Biologist.